Я навіть не уявляла, що можна отримати живу зелень прямо в коробці. Це гідропонна грядка, яку вирощують у Львівській області. Приїхала вона дуже швидко, запакована ідеально. Кожен контейнер акуратно складений, усе свіже. Але таку зеленушку не можна довго тримати в коробці, їй потрібна вода, тому одразу розмістила її по секціям, залила водичкою, і вона почала рости прямо на моїх очах. Минуло кілька днів, і ось що я маю. Деяку зелень я вже з'їла, бо їм її реально багато. Але поки використовую одну, інша підростає. Це дуже зручно. Не треба бігти в магазин чи хвилюватися, що зелень зів'яне. Просто зрізаєш і додаєш у страву. Мені вистачило цієї грядки приблизно на тиждень, але я додаю зелень буквально в кожен прийом їжі. Якщо їсти її рідше, можна розтягнути ще на довше. Що мені подобається? Тут одразу кілька видів зелені. Одні можна зрізати вже, інші ще підростають. Спостерігати, як це все росте просто у тебе на кухні, реально цікаво. Сьогодні на вечерю у мене риба на грилі і легкий салат. І мені не треба купувати зелень, чекати доставку чи хвилюватися, що вона зіпсується. Просто підходжу і зрізаю свіжу. І чесно, смак зовсім інший. Зелень соковита, насичена, не така, як магазинна. Я думала, що догляд за таким городом буде складним, але все виявилось максимально простим. Раз на кілька днів змінив воду, і вона реально росте сама. А ще скоро 8 березня. І якщо ви шукаєте незвичайний подарунок, ось вам ідея: жива зелень, яка завжди під рукою. Це не тільки красиво, а ще й корисно. Замовити можна вже зараз, щоб точно встигнути до свята.